Вітаю вас на далекому приюті. Що робимо сьогодні? Ось тут були сходинки, але вони із часом зіпсувалися. І на сьогодні завдання зробити сходи на тераску. Ну ось почав вже перший пропіл робити. Оцей буде нижній кінець. І я так думаю, що маємо їх приставляти. Тепер маємо прорізати точно оцей верх, щоб він співпадав із виступом дошки. Ну і приблизно такий наклон буде у сходинок. Починаю другий етап. Ну ось перша дошка зроблена. Тепер по контуру також малюємо, ми обводимо другу доску і будемо мати дві симетричні бокові досочки. На них вже будуть сходинки. Продовжуємо. Наверху друга ступенька розкололась і прийшлось ось так її трошки укріпляти. Ну, не дуже естетичний вигляд порівняно із другою, але я вже бачу, що оскільки я і так це робив тимчасово, а ми всі знаємо прислів'я, що нема нічого більше постійного, як тимчасове. Ну, я вже маю шаблон, і тому я вже з більше якісного дерева, так думаю, вже цю ступеньку зроблю вдруге. А на сьогодні треба хоча б таке. Ось я її приклав, хоча вона буде за дверкою. Ну, а мені тепер головне виміряти шаг, яка буде висота поміж ступеньками. Ну, приблизно так. Верхню ступеньку беремо за основою, ось я її промалював. І тоді у нас рівно п'ятдесят один. Ну, чудово, чудово. сімнадцять сантиметрів, таким чином верхня ступенька основна і ще дві. Ось це верх верхньої ступеньки, це виступ уже над ступенькою. І таким чином маємо по сімнадцять сантиметрів. Ось так. Іду шукати підходящі досточки. Ну, тут у мене просортовано уборка ділянки. Це каміння, це мілке каміння. А отут, отут маю доски. Зараз буду шукати.
Вирішив доски все ж таки промити. Так буде і гарніше, і естетичніше. Так що тепер займаюся цією роботою. Коли доски промиються, вони трошки висохнуть і ще треба деякі гвіздочки витягнути. Так, треба ці доски помити і треба також ці дві помити. Доски по ширині в середньому по п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. Тому я планку, на якій вони будуть кріпитися, оця планка, розраховуючи на дві доски будуть на ній стояти, я буду давати довжину поперечин по тридцять сантиметрів. Нульова відмітка. Добре. Доски на сходинки три, три сантиметри. Таким чином я маю, я маю так розмірити, щоб оця лінія вона була верхня, а тоді несуща для сходинок має бути на три сантиметри нижче. Ось так. Ось боковини готові. Одна і друга. Тепер тільки лишилось заміряти цю відстань. Вона має, ця боковина, заходити, щоб дверка могла відкриватися. Ну, таким чином. Довжина доски має бути вісімдесят п'ять сантиметрів. І ці дві доски також мають бути по вісімдесят п'ять сантиметрів. Зараз відміряємо чотири доски, які будуть сходинками на терасу. Чотири доски нарізані на сходинки. І починаємо ми кінцеву зборку наших сходинок. Отже, за кінцевий етап. Попередньо міряли вісімдесят п'ять сантиметрів. Але все ж таки я додав ще п'ять сантиметрів для зручності. Та і так лишався все ж таки кінець доски, його було досить шкода. От зараз будемо прикручувати сходинки. Двері відкриваються вільно, тому що ця бокова стоїчка навмисно була зроблена з таким пропілом, Щоб вона заходила за доску верхню, а двері закривались і вона їй не заважала. Ось таким чином. Сходи змонтовані, вони вже закріплені шурупами, і робота ця закінчена. Сходи закінчені. Робота, яка була запланована, вона виконана. Але попереду, друзі, ще багато і багато планів. Отже, до зустрічі на каналі Далекого Приюту.